Да?
Олексій Юрійович, дивіться, ну ви правильно все кажете, але крім того, що цим питанням, яким займається в тому числі тимчасова слідча комісія, створена спеціальна, да, по ревізії Нафтогазу, ви в серпні, я пам'ятаю прекрасно, ми з вами розмовляли, ви робили заяву в Верховній Раді, говорили про те, що зроблю все можливе, аби там за певний час оголосити результати ревізії роботи НАК «Нафтогаз України» і вашу фракцію, і тимчасової слідчу комісію. Але, вибачайте, а де Держаудитслужба, яка в тому числі має також займатися цим питанням?
Держаудитслужба, безумовно, до неї претензії певні, хоча, як на мене, вона дуже фахово працює, але вони абсолютно щиро кажуть, нас не пускає тут. Нас не пускає на аудит державна компанія НАК «Нафтогаз», нас не пускає державна компанія оператор ГТС на аудит, Укргазвидобування нас не пускає, і інші компанії з групи «Нафтогазу» нас не пускають.
Угу.
І тоді я взагалі задаю питання, а чим тоді керує уряд, якщо на державну компанію не пускають аудит, і уряд не знає, що відбувається в державній національній компанії НАК «Нафтогаз»? Як же він тоді керує? Пригадуєте, коли професор Воланд, там одного письменника, який зараз майже там в загоні, да, киянина, до речі, він задає, а як ви управляєте?
Угу.
Це вам кається, що ви управляєте. Понимаєш, що чоловік управляє.
<laughs> Да.
І оце ключове воландівське питання, розумієте? А чим же ви управляєте, якщо ваш контрольний орган, наш з вами, державний аудит, не пускає на компанію НАК «Нафтогаз України»? І, як на мене, те, що не приймається кадрове рішення по Вітренку, очевидні провали по усіх сферах, ну це питання до вищого керівництва країни. Це один з головних...
Я просто пам'ятаю, Олексій Юрійович, як ми в тому числі з вами говорили там ще при Коболєві про те, що також чекаються якісь рішення від Кабінету міністрів України, да, з приводу, ну, потрібно людину замінити, тому що також дуже було багато прогалин різних і багато помилок, і потрібно було це робити, врешті-решт.
Да.
Але ніхто не очікував, що ця заміна буде з Коболєва на Вітренка.
Ну, у мене є просте пояснення. Да, абсолютно вірно, бо, ви знаєте, Коболєв, при всіх моїх претензіях до Коболєва і всій його команді, які наробили ділов, Коболєв був, я вам зараз скажу, з 2014 року. 7 років він був в НАК «Нафтогазі» разом із своєю командою і мусить нести так само повну відповідальність за провал видобутку газу, за фінансовий стан і так далі. Але ж нова команда А. Не зробила аудит, коли прийшла до влади, Б. з Коболєвим продовжили на 4 роки контракт. В. Коли зрозуміли, що Коболєв довів до ручки там, то вони його звільнили і сплатили з компанії, знаєте, яку неустойку за дострокове розірвання контракту? Вгадайте.
з однієї спроби. 330 мільйонів гривень отримав Коболєв.
Мільйонів, да.
Коболєв отримав з компанії НАК «Нафтогаз». А як ви думаєте?
Моральної компенсації.
Да, а як ви думаєте, чиї це гроші? Як ви думаєте, от це гроші чиї? Які ми з вами платили за газ, і які мали би піти на видобуток газу. І не тільки він отримав цю компенсацію. Там і цей Ватерландер, цей сумнозвісний, який виконавчий директор, і решта компанії 800 мільйонів на себе розписали. 800 мільйонів розписали в 2021 році. Ні, вибачте, це на початку цього року. Це на початку цього року виплатили оцю компенсацію оцій компанії. Але повертаюсь, тому уряду отак просто продовжувати бути білим і пухнастим важко буде, не дамо, і, розумієте, і має відповідати за безконтрольність.
Угу.
Але до чого я це веду? Оскільки видобутку не вистачає нашого. До речі, по дорозі ще зробили дурню і Вітренка, який вимагав цього, і депутати від «Слуг народу», які на початку цього року підвищили ренту для українських газовидобувних компаній. В результаті вони загнали їх в збитки, в першу чергу приватні компанії, а приватні видобувають, вони нарощували газ. 5 мільярдів вони видобували у 2021 році, це чверть.
Угу.
І всі приватні компанії стали збитковими, і вони були вимушені призупинити, по суті справи, видобуток газу, бо їм банально коштів на це не вистачало. Цю помилку тільки там 3 тижні тому виправили, але втратили, за оцінками фахівців, мінімум півмільярда видобутку, який мав би бути за цей час. От за півроку півмільярда видобутку.